Даруй себе дітям, будь терплячим в чеканні дива і будь готовим до зустрічі з ним в дитинстві.
Ми дуже охочі, немов дитсадок, до себе він щоранку скликає всіх діток. Дитсадочок, дитсадочок, наш веселий другий дім. Наші гарні дитсадочку, добре затишно усім.
Дошкільний навчальний заклад номер 73 розташований за адресою: місто Кременчук, 274 квартал, будинок 7. Дошкільний заклад розпочав свою роботу 1 вересня 1987 року. Колектив ДНЗ на чолі з завідуючою Коваленко Іриною Володимирівною, яка приступила до своїх обов'язків 3 вересня 2001 року, дбає про створення оптимальних умов для всебічного розвитку особистості дитини та впровадження особистісно орієнтованої моделі виховання дошкільнят. В садочку працює 7 груп, з них групи з дітьми раннього віку 1, груп з дітьми дошкільного віку 6. Навчальний заклад здійснює свою діяльність відповідно до нормативних документів та законодавчих актів України, Закону України про освіту, Закону України про дошкільну освіту, положення про дошкільний навчальний заклад, статуту ДНЗ, базового компоненту дошкільної освіти України, програми виховання і навчання дітей від 2 до 7 років «Дитина», програми розвитку дітей старшого дошкільного віку «Впевнений старт» та інших нормативно-правових документів. Головною метою дошкільного закладу є забезпечення реалізації права громадян на здобуття дошкільної освіти, задоволення потреб громадян у нагляді, догляді та оздоровленні дітей. Будівля закладу знаходиться у належному стані, відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Щороку проводиться поточний ремонт усіх приміщень. В ДНЗ встановлено лічильники електричної енергії, холодної води, водонагрівачі. Територія закладу має огорожу по всьому периметру. Кожна група має окремий ізольований майданчик з зеленими насадженнями. Приміщення мають привабливий та естетичний вигляд. На території закладу розташовані клумби, газони, городи, насаджені дерева та кущі, естетично оформлено нові клумби на території дитячого садочку. У належному стані знаходяться спортивні та ігрові майданчики. В ДНЗ номер 73 працює 30 співробітників, 14 з них – педагогічні працівники, з них з повною вищою освітою 11 осіб, з неповною вищою 3 особи, одна сестра медична старша, 15 осіб – обслуговуючий та технічний персонал.
Серед пріоритетних напрямків діяльності педагогічного колективу першочергове завдання – забезпечувати кваліфіковану турботу про зміцнення і збереження фізичного та психічного здоров'я дітей через впровадження здоров'я збережувальних технологій, активізації рухового режиму дітей. Для його вирішення використовується комплекс оздоровчих та фізичних заходів. Проводиться плантографія, що дає змогу диференціювати фізичне навантаження під час організації занять з фізичної культури. Сестрою медичною старшою Тригубенко Людмилою Миколаївною та вихователем-методистом Запухленко Наталією Володимирівною ведеться книга записів медико-педагогічного контролю за фізичним розвитком дітей, яка рекомендована міським методичним центром. Педагоги закладу регулярно відвідують міські методичні об'єднання згідно річного плану методичного центру. На базі нашого дошкільного закладу проведено методичне об'єднання для вихователів-методистів міста, впровадження інноваційних технологій в ДНЗ, розвиток творчих здібностей у дітей дошкільного віку за методикою Людмили Шульги на основі систематизації, узагальнення досвіду художньо-естетичного розвитку малюків, набутого педагогічним колективом дошкільного закладу, функціонує школа педмайстерності «Чарівні фарби і талановиті пальчики». Мета діяльності школи перш за все спрямована на розвиток творчого потенціалу дітей засобами зображувальної діяльності, а результат – виховати здорову, гармонійно розвинуту особистість у процесі художньо-естетичного виховання дошкільнят, що здійснюється у мистецькій діяльності дитини, музичній, літературно-театралізованій, образотворчій. Вихователями ДНЗ на базі школи педмайстерності впровадження на практиці ряд нетрадиційних технологій зобразотворення: акватипія, мильний живопис, стиль старої фрески, пластилінографія, вирізання витинанок, малювання художнім вугликом, восковими олівцями, пастеллю, кольоровими крейдочками, штампиками. Педагогічний колектив ДНЗ разом з вихованцями беруть активну участь у суспільному житті міста Кременчука, демонструють творчі роботи на виставках, приймають участь в конкурсах. У 2015 році посіли третє місце в заочному конкурсі ялинкових прикрас в рамках міського фестивалю «Зимові фантазії». Для того, щоб кожна дитина відчувала себе емоційно захищено і комфортно, в дитячому садку практичний психолог Литкович Олена Іванівна приділяє велику увагу заняттям, які сприяють формуванню соціальної компетентності, покращують і збагачують вже наявні знання, вміння та навички.
В своїй роботі Олена Іванівна використовує ігри заняття та ігри казки з піском. Окремим напрямком її роботи є просвіта батьків, підвищення рівня компетентності педагогів та психологічної проінформованості всіх учасників навчально-виховного процесу ДНЗ. Розвитком музично-ритмічних здібностей дітей займається музичний керівник Неміч Вікторія Володимирівна, яка проводить заняття свята розваг відповідно до програмових вимог та використовує в своїй роботі елементи методики Карла Орфа. У вільний від занять час в дошкільному навчальному закладі Вікторія Володимирівна проводить гурткову роботу за напрямком «Творчість музично-вокальної діяльності». Гурткова робота в ДНЗ набуває великої значущості в навчальному процесі і є самостійною додатковою формою. В дошкільному навчальному закладі проводиться гурткова робота з англійської мови під керівництвом Шаповал Надії Юрівни. Педагогічний колектив дошкільного навчального закладу спрямовує свою педагогічну діяльність на формування різнобічно розвиненої, духовно багатої, оптимістично та патріотично налаштованої особистості. Пам'ятною подією стала зустріч працівників і вихованців закладу з воїнами АТО. Для них було організовано розвагу до Дня козацтва та Великодня. Ці заходи завершились приємним частуванням. Велика увага приділяється екологічному вихованню дітей рідного краю. Саме завдяки такому підходу до екологічної обізнаності дітей в кожній віковій групі було оформлено міні-музеї. Регулярно педагогами проводяться бесіди з батьками з попередження дитячого травматизму. Видаються відповідні накази, проводяться інструктажі з персоналом. Ведеться постійна робота з дітьми за такими темами: пожежна безпека, один вдома, ОБЖД. Навчально-матеріальне забезпечення відповідає Закону України про дошкільну освіту, Закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. В групових приміщеннях створені необхідні умови для якісної організації життєдіяльності дітей. Всі групи естетично оформлені, затишні, впорядковані меблями відповідно до віку дітей. Предметно-ігрове середовище сприяє всебічному розвитку вихованців та відповідає вимогам програми. Ігрові осередки обладнані в достатній кількості навчальним та ігровим матеріалом. В музичній залі представлені сучасні технічні засоби навчання. Для задоволення потреб художньо-естетичного нахилу є різні види театру. Проводиться театралізація казок за участю вихователів.
Завдяки активній діяльності благодійного фонду «Кульбабка 73», ради закладу та батьків матеріально-технічна база дитячого садка значно покращилась. Замінено частково вікна в приміщеннях ДНЗ, придбано меблі для дітей, в деяких групах в роздягальнях замінено дверцята та на шафах, замінено троє вхідних дверей та встановлено тривожну кнопку. Дитячий садок – це особливий світ любові і добра зі своїми радощами та прикрощами, переживаннями і досягненнями, в якому дитина пізнає навколишній світ і себе.
На зеленому горбочку, там, де сонце лусмить очко, там, де ліска і дубок, стоїть кульбабка дитсадок. Знають всі, що він найкласний, він веселий, суперкласний. Що таке наш садок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують і співають, і танцюють, в ігри грають залюбки і читають казочки. Що таке наш садок? Це яскравий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Ви приходьте в наш садок. Наш садок – це просто диво, в ньому затишно, красиво. Наш садок – країна знань, мрій, надій і сподівань. І тому вам скажуть діти, кращого немає в світі.